Цієї зими жителі Полтавщини зможуть скористатися так званою тисячею Зеленського. Відповідно до президентської ініціативи, кожен громадянин України, що перебуває на її території, зможе отримати 1000 гривень на картку національного кешбеку. Про це повідомили на сайті Міністерства цифрової трансформації.
Соціальна компонента полягає в тому, що є реально люди з низьким доходом, яким дана тисяча буде досить важливою для забезпечення своїх потреб. Якщо ми говоримо про, так скажемо, безготівковий варіант витрачання цих коштів і витрачання їх, скажімо, на комунальні послуги, на книжки, що підтримуватиме вітчизняне виробництво, книгодрукування і таке інше, це може мати певний позитивний ефект.
Щоб отримати допомогу, люди можуть скористатися сервісом «Дія». Там потрібно активувати картку національного кешбеку та обрати сервіс «Зимова єПідтримка» і подати заявку на отримання допомоги. Пенсіонери та люди з інвалідністю першої та другої групи можуть скористатися цією послугою через Укрпошту.
Потрібно, тобто я ВПО, я сама виховую дитину, звичайно, да. Мені не вистачає коштів ні на що. Було б логічно, якщо б це було цілеспрямовано тематично або для військових, або для хворих, або для постраждалих людей, для ВПО, ну, звичайно. Або, ну, місцевих, у яких людей важке становище.
На своєму сайті Мінцифри вказали, що за умовами цієї ініціативи гроші можна витратити на оплату комуналки, купівлю ліків, книг, медичних та освітніх послуг, транспорт, мобільний зв'язок та страхування. Також можна задонатити їх Збройним силам та придбати військові облігації.
На мій погляд, люди з середнім і значним доходом, для них ця категорія можливої допомоги, вона не настільки суттєва, щоб повпливати на якісь там можливості задоволення своїх потреб та політичні вподобання. Я думаю, що частина людей із середнім і високим рівнем доходу все ж таки використають його на донати ЗСУ. Це може так само мати певний позитивний ефект.
Тільки на ЗСУ. А так собі брати у цьому року, вона ця тисяча, це раз сходить в магазин. А так, якщо всі її віддадуть, наприклад, на ЗСУ, ви уявляєте, яка це сума буде. Якраз те, що треба.
За словами Сергія Степаненка, така ініціатива може викликати невелику інфляцію.
Є така закономірність, що кількість грошей в економіці має відповідати кількості товарів та послуг. І якщо кількість грошей збільшується, то теоретично це може викликати зростання цін. У людей збільшуються можливості платоспроможного попиту, і вони збільшують свої витрати.
Гроші, якщо так роздати, це людині воно не допоможе, а вони так розпиляться, як ото по вітру пиляка, і все. Краще їх всі зібрати і на щось направити, дійсно, але перевірити, щоб його ж ніхто не поцупив, не по карманах не порозтягували ці гроші.
Як повідомили на сайті Міністерства економіки України, гроші можна отримати з грудня 2024 по лютий 2025. Їх можна витратити протягом наступного року. Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.